Чи треба робити операцію при варикозі ваших вен? Цікаво? Ставте лайк і не забувайте підписатися. Дуже багато з вас думає про те, що якщо в мене варикозні вени, то я нічого не буду робити, а почекаю, коли стане гірше, і тоді прооперую свій варикоз. Але чи правильне це твердження, чи дійсно треба чекати погіршення з вашими венами і тільки тоді думати про лікування оперативне? Насправді варикозна хвороба має аж, вдумайтесь, скільки стадій? 7 стадій. Це дуже багато різних варіантів, які може бути варикоз на ваших ногах. І саме маючи варикозні вени, чим раніше будете лікувати, тим краще буде результат і не треба чекати операції. Тому що саме важливе те, що варикозна хвороба не лікується тільки операцією. Операція ліквідується варикозні вени на ногах. Але як до, так і після операції ви маєте обов'язково лікувати вашу варикозну хворобу і слідкувати за вашими венами, бажано щорічно, роблячи УЗД або ультразвук ваших вен, і обов'язково отримати консультацію у флеболога. Чим раніше ви будете думати і лікувати ваші варикозні вени, тим краще буде результат і, можливо, у вас ніколи не буде операції. Цікавте здоров'я, не забувайте ставити лайк і обов'язково підписуватись.